Далі наступна команда, вона, власне, замикає сьогоднішній фестиваль своїм виступом, своїм фрістайлом. Це команда «Отдихаем вместе» Хмельницький.
Суржик як секс, так хорошо, коли ти слова ці говориш каряво. Хочеш добавити можна іще, що то дурне, наприклад, авокадо.
Хава! Привіт, Львів! Вас вітає перша суржикоманда команди КВН «Отдихаем вместе», друзі! З дурного почали, дурним продовжуємо. Поїхали!
Ну, а що ж може бути більш дурне, як не чемпіонат світу по серфінгу? Дивимось.
Ану, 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 де?
Обалдеть! Ненормальный вообще! Пошел вон вообще! Гля! Па-па-па-па-па-ра-ри-ра-па! А!
Обкурених забрав! Біля Макдональдса йду дальше.
Випадок пізно ввечері на Сихові.
Стопорнись! Бику конкретний стань тобі прошу. Лошара тобі борода. Ге-ге-ге-ге-ге-ге-ге-ге.
Блін, треба поміняти рінгтон, бо все время на стрьом пробиває.
Ну, а зараз до вашої уваги випадок за годину до першого сексуального опиту.
Дорогі випускники, в цей прекрасний і світлий день.
А знаєте, у кожного з нас могла бути така ситуація, коли забуваєш, на яку ногу зранку вдів носок з диркою. І так, случай в магазині.
Вот кроссовки, які вам понравилися. Вам які давати міряти? Лівий чи правий?
Я извиняюсь, а можно звонок другу?
Конечно, можна.
Алло, мам, я кроссовки завтра куплю, бо це жесть.
А тільки в Хмельницькому на вокзалі можна зустріти такого персонажа.
Алло. Да, на вокзале сейчас через 20 минут выезжаю. Угу. Зустріться? Слухай, давай не будемо з тобою більше зустрічатися. Та ніколи вообще. Ну то що свадьба? Да, все, розбирайте шалаш. Заганяй свиню в хлів. Ні, ну просто ти страшна. Угу. Прямо бле. Короче, коза, все, давай не звони сюди більше пока. Угу.
Ой, спасибо, мужик, що за сумочкою подивився.
Пожалуйста, мені не жалко.
Ну що ж, продовжуємо. І зараз до вашої уваги мазохіст у стоматолога.
Тук-тук, доктор, здрасте, зуб болить, кошмар, вообще, воно якби, ну якби приятно, ну знаєте, ну гляньте, пожалуйста, потому що вот.
Ну, присаджуйтесь, давайте, давайте подивимось.
Ага, спасибо. Да, а, вот, а.
Відкриваємо ротик. О, навірно, прийдеться рвати.
Да. Рвіть к чертям собачим.
Зараз я ручки помию.
Не надо. Не мийте ручки.
Анестезію наберу.
Боже збав, доктор, ви мені так з рота вирвіть, да й все.
Якась жмотіна попалась, а?
Ні, нормально, нічого.
Ну, тоді зараз буде трошки больно.
Обалдеть.
Так, відкриваємо ротик.
А.
Так.
А!
Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть.
А!
Ще чуть-чуть.
А!
Ще чуть-чуть. Ну все.
О! В тебе є сигаретка?
Ви мені об'ясніть, чого ви до мене кожен день ходите?
Скажіть, а ви апендикс по-живому ріжете?
Пошов вон!
Що ти начала?
А нещодавно Верховна Рада возобновила обов'язкову службу в армії. І так, випадок в воєнкоматі.
Добрий день! Здрасте, хочу вас в армії служити, хочу в армії служити, в армії хочу служити, заберіть мене в армію, в армію, в армію, в армію.
Добрий день.
Добрий день, хоп, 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 хоп. Заберіть мене в армію, пожалуйста, здрасте.
Здрасте, скільки років тобі?
Здрасте. 18 років було неділю назад, було мені 18 років, заберіть мене в армію, в армію, в армію, в армію, в армію хочу служити. Га? Гей!
Молодець. А що так в армію хочеш, а?
Знаєш, що я хочу в армії служити, знаєш? Я хочу, щоб тако прийшов до мене офіцер, дав мені кирпичаку, а я собі в облобешник такий таляп! А ще знаєш, Знаєш, що хочу в армії служити. Щоб тако прийшов дід, дав мені пендаля, а я такий: Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду.
Чого?
А ще, лучше всього, вообще обалдеть. Ми такі всі летимо в самольоті, 2 мільйона 335 кілометрів над землею. Я такий з парашутом пригаю, парашут відкрив, на землю приземляюсь, бабах, бабах, пу, пу. Та-да! Вот я хочу в армії служити.
Молодець!
А?
Молодець! Нам би таких побільше, як ти, а? Як звуть тебе?
Наташка!
Яка Наташка?
Ну, Наташка, Натусик, мала, йди сюди, я така йду.
Наташа? Девочки в армії не служать, вертайся, звідки прийшла.
Почекай, я в Хмельницький ПТУ не вернусь, візьми в армію, умоляю, пожалуйста. Дорогі друзі, ви знаєте, на завершення виступу хотілося б побажати кожному солдату української армії, щоб каску він вдягав тільки для того, щоб побудувати будинок. Саперську лопату брав тільки для того, щоб посадити дерево. Ну а пістолет все время повинен стріляти без осечок, бо сина по-другому не зробиш. З вами була команда КВН «Отдыхаем вместе». Дякую.
Отдыхаем! Отдыхаем! Мы отдыхаем!